Короче, мужики. Всім привіт, всім. Слава Україні! Перше, для всіх, хто буде дивитися це відео перший раз. Мається на увазі чути це в перший раз, що я далі скажу. Щось я вже запутався зразу. То ми, наша велика дружна воронська сім'я, збирає на Мавік три тепер. Роман мені з фронту написав, каже, треба третього. Другий буде слабуватий. Понятно, на другий ми, можна сказати, зібрали. Не можна сказати, а зібрали. Казав, не спіши, якщо можна, попробуйте дозбирати. Пробуємо, будемо пробувати. Вони там не пробують, вони там роблять. А нам тільки остається тут пробувати. Так що давайте, щоб кожного совість не мучила. Ніхто не буде, огласите весь список, пожалуйста. Казати, хто що скинув, скільки, що, коли і як, і куди, і на що, і звідки. десять гривень, значить десять гривень. сто гривень, значить сто, тисяча, значить тисяча. Це в кожного діло. І ніхто не буде нікого брикати. Реквізити я лишу в описі, хто скільки може, хлопці. Пацанам там дивіться, яка погода на дворі. Тут не видно так, в нас по коліна снігу. Хлопців там жопа. А той Мавік то така річ, яка просто врятує їхнє життя і забере кацапське. Ну, з одної сторони, не, не по-божому, але війна, все. Значить, тако дивіться, тема відео. Тема відео буде дуже така делікатна. І її знову ж таки я ніде не чув. Це одна з ідей мого каналу з провідних говорити те, що ніхто ніде не говорить ніколи. Є у вас якась робота. Є у вас якийсь захват навісного, якась ділянка, якісь міжряддя і так далі. І ви от сидите і думаєте, чи економити мені, чи ні. Та річ може зіграти з вами злу шутку. Того що, давайте візьмемо для прикладу два повноприводних тракторці, але на прикладі цього я ще буду розказувати за ці моменти з колією і так далі. Два повноприводні тракторці, для прикладу, був колись Форте двісті чотири, був Булат двісті п'ятдесят чотири, той же самий Форте, ну не менше з тим. І зараз десь має бути, тільки я вам то не казав, Кентавр двісті сорок чотири. Ремінний міні-трактор, повноприводний. Я так чогось думаю, мені так щось здається, що колія там буде або метр, <clears throat> або метр десять.
Метр десять це от ближче до скаута двісті двадцять. Там, на жаль, вже менше поставити дуже важко, через те, що в нього широкі чулки іменно. То інша фігня. То вже дивлячись, кому треба вужче, кому треба ширше. Припустимо, давайте уявимо так, щоб було добре маніпулювати, як то кажуть, моїм словесним запасом. Метр і метр двадцять. Це буде shifeng двісті сорок чотири і той самий там Кентавр чи Булат двісті сорок чотири, там двісті п'ятдесят чотири. Для початку у вас є якась умова, багато які обставини, які вас змушують брати або дешевшого трактора, або дорожчого там з колією метр двадцять. Але в більшості своїй, на жаль, особливо зараз, люди зразу не звертають на те увагу, там на ті колії і так далі. Вже потім вони стикаються з проблемами, що їм треба якось не так, як є. В прикладі вже з купленим трактором. То є проблема. Було багато дзвінків весною, влітку, коли треба окучувати картоплю. Чи в тебе розвертаються колеса там, е- траля-ля, чи на скауті то на скауті допомагає, наприклад, щоб зробити вужче. І так далі. Чи те, се, як, які проставки ліпше зробити, бо в мене колія там метр, три, метр двадцять, з чого їх робити, чи воно нічого не поламає і так далі. Люди вже починають думати, коли вже все, як то кажуть, вже все куплено, вже поїзд з'їбався. Це трохи фігня. І того, якщо я можу те сказати, то я те скажу. От в плані економії, так, там різниця буде сімсот плюс шістсот-сімсот доларів в ціні. Я вам вже кажу. шістсот-сімсот доларів в ціні буде різниця між тим і тим. Різниця в моторах, для прикладу, там буде не колосальна, можна сказати, ніяка, що ка ем сто тридцять вісім, що одинадцять п'ятнадцять не буде мати де діти свій момент на ту масу, яку вам пропонує магазин. Масу трактора мається на увазі. Вже щоб використати потенціал і можливості ка пе пе тої самої, у вас є живий приклад, треба купу маси вкинути на то, купу желіза. Від того ми нікуди не дінемося, і те, що якесь дурне вам збоку каже, що там, чи там блокіровка, чи там, чи ще щось, критичної нема різниці. І знаю багатьох людей, які мають shifeng з блокуванням, щоб вони без нього жити не могли, щоб воно в них було, як то кажуть, основний рычаг, яким вони користуються, це рычаг блокування. <clears throat> Такого не було, я багатьох людей знаю. І вони мені кажуть, один разок я там включив туди, туди-сюди, один разок там, один разок сям, а так, щоб, що я зробив? Я нацепив залізо. Бо легкий трактор, чи є блокування, чи нема, в деяких моментах воно його не врятує.
Можете доказати свою точку зору. Не знаю, вам треба було попрацювати на багатьох видах техніки, тоді будете говорити. Далі. І вони питаються мене, от колія, от терепи, що можна зробити? Я їм кажу, от дивіться, можна там проставки, можна ще щось, терепири. Ну, але для чого це все робити? І це дуже багато роботи, точіння, купляння болванок, того всього. Навіть, можна сказати, є ризик щось покрутити, якщо десь щось буде неточно зроблено, похабно і так далі. Ну це ми можемо впустити тільки просто загалом. Оця економія може просто вам наробити потім геморою лишнього. А також, якщо порівняти дійсно той самий двісті сорок четвертий shifeng і той самий, наприклад, там, той буде кентавр, ну скільки той буде важити кентавр? Ну, штатний сімсот п'ятдесят, міст роздатка, там тири-пири, ще хай сто - сто двадцять, допустим. Хай буде так. Давайте візьмемо, щоб так, до дев'ятсот кілограмів, так? Shifeng двісті сорок четвертий вже там тона триста п'ятдесят. Це без малого ще сяде більш упітаний дядько. Це без малого півтони різниці буде по тязі. Так? Потужність там до лампочки. Запам'ятайте, вона раз і назавжди. Потужність буде до лямпи, бо трактор, що той, що той, не буде повністю на, на свою потужність відповідати його маса. Але в випадку з Шифенгом двісті сорок чотири це буде набагато краще. Бо півтони, тони п'ятдесят кілограмів однозначно. Тому, якщо ви вже критично хочете от регулювання колії, там чи не регулювання, навпаки, в повноприводних її неможливість, але в меншого тракторця, того самого там Булата чи Кентавра, однозначно, я так думаю, повинна бути вужча колія, і вам вона критично потрібна, то вже, як то кажуть, ви не маєте куди дітися. Дивлячись, як то кажуть, що ви хочете робити. Але я сильного сенсу, я вам скажу так від себе, отак як я думаю, сильного сенсу я в повноприводних цих маленьких тракторах не бачу, якщо ви не маєте бажання потім його модернізовувати у плані маси. Так? Дійсно, економія буде шістсот-сімсот доларів. На шістсот-сімсот доларів можна взяти, я не знаю, можна, хтось візьме сажалку класно. На, наприклад, оцей плуг там коштує триста доларів, так? два по двадцять п'ять в Агровесі. Ну і можете так само взяти ж культиватор якогось там півтораметрового, типу там, типу Бомета, так? Тоже за які там триста баксів, там триста-чотириста. Ну, для прикладу, там, от якраз вам буде плуг і культиватор до того тракторця. Е, з повним приводом, звісно, буде поярче на будь-яких вже косогорах там і так далі, він з тим плугом буде летіти. В мене він летить без передка.
То і там той буде летіти. Але що ви собі просто знали оці такі нюанси зразу, це все на поверхні знаходиться, тільки як звичайно, те, що в нас перед носом, ми того не помічаємо і потім думаємо, як то те виправити. <coughs> Тому ви собі прикидайте, можливість економії є дійсно взяти не голого трактора, як я знімав відео, що можна купити за сто тисяч, це давно було, зараз таких цін в помині нема, однозначно, це просто вам тоді було для прикладу, одне з таких самих перших таких освітніх відео в мене на каналі. Хто не має, має багато часу, то може опуститися вниз по списку і знайти. Можна сортувати там по даті, кажеться мені там і так далі. І знайти ці всі відео і подивитися. Що однозначно, що прикольніше, звісно, купити тракторця і купити зразу навіску, де й на ньому щось таке робити. А не купити трактора, півроку ще збирати на навісне, там, для прикладу, там, неважно, там, скільки там хто збирає, хтось може за два місяці, хтось може за рік. Це вам так, щоб ви розуміли собі. Дійсно, воно так і є. Воно там Іван Єрещенко, дядько Іван, добрий день. Він купив, я пам'ятаю це відео, я так радів за нього, мені так, як то кажуть, я так його кілька разів приклад ставив, тільки вже геть пізніше, але зразу я подивився, купив він тоді Shifeng триста п'ятдесят четвертого. І накупляв навіски, боже, як новорічну йолку обвісив. Так класно, людина зразу, він, звісно, довго збирав, старався, чоловік працював, ви бачите, скільки роботи він переробляє, то теж залізна, то справжній хазяїн. І зразу обвісив його, все, зразу в бой обкатав, там раз-два, там обкатав десять годин без нічого, там вже від десяти до двадцяти там трошечки щось там давав йому, від двадцяти до тридцяти може якогось там культиватора, може там ще щось, там вже ВОМа розробляв, там менше з тим, можливо, так було. Ну так як воно має бути, то я й не раз розповідаю, яка має бути правильна обкатка. Що гей тако на холодну, на холосту може обкататися мотор. Так? Може. І то не, не бардзо. А коробку треба обкатувати більше, ніж мотора. І там перебирати передачі, перебивати, перебирати нагрузки, рушати з різних передач також і так далі, і тому подібне. Це вам таке, бо такий ліричний відступ. Тому в один момент ви можете зекономити, дійсно купити якусь там навісочку, а в другий момент пошкодувати. І от геморроїтися з тою колією в одному чи в другому випадку. То що ви собі тако зважали на те, щоб не підстраювалися потім під трактора, а щоб у вас вже трактор був підстроєний, як вам хочеться. Для прикладу, навіть так. Ви не плануєте купляти сажалки і копалки, можливо, можливо. В багатьох так людей. Є, наприклад, в мене невеличка площа, ну але картоплю обробляти треба. Приїжджає якийсь Т двадцять п'ять там, чи що-небудь. Чи той самий більший китаєць, садить вам картоплю. Він каже, в мене метр двадцять і я нікуди від того не дінуся. А у вас трактор на метр чи на метр десять залочений, як то кажуть, заблокований. Жопа.
Знов геморой, знов треба щось видумувати. Проставки є, ставляться, робляться, це не є проблема. Тільки потім знову ж таки, на що воно вам потрібне? Було, насправді. Може і так, може комусь економія превише всього, але тепер давайте плавненько згадаємо таку штуку, як перспектива. Ніхто не знає, що буде завтра. Звісно. Ніхто не знає, коли вам підвернеться якась можливість чи бажання взяти десь земельки, або одне і друге. Бажання збіжатися з, <coughs> з можливостями. <coughs> Вибачте, я кашлюю, бо я намоталявся снігу ще шостої години ранку. І тут вам бац, і вже вам того маленького тракторця якби не хватає, можливо. Або у вас нема чим дійсно його обвісити металом, що він ті двадцять чотири сили мав де своїх діти. Все. Вже вам насправді треба був shifeng двісті сорок чотири. Це такий просто на слух приклад для розуміння, для порівняння. Я не агітую ні за жодного з тракторів до того, поки особисто не поговорю з людиною. Я її задовбу півгодини питаннями, тоді я починаю прикидати в голові приблизно, плюс-мінус, від чого треба відштовхуватися, що то їй можна було б взяти. Чи їй хватить такого, чи їй треба повноприводного, чи їй треба вже тридцятилітрового щось більше, важче, швидше і так далі. Коли купа гектарів, таке не підходить, воно на два-три гектари. Це, скажімо так, його такий психологічний потолок. Так. <clears throat> Просто ще вам самому особисто воно витримає, воно витримає п'ять, воно може й десять витримає. Тільки чи ви витримаєте на ньому стільки одробити? Тут же не йдеться мова про якийсь там акустичний чи п'ятоточечний, як я кажу, комфорт такий, як в трициліндрових чи чотирициліндрових однозначно. Швидкості такої, бо навісне до нього ви не нацепите якесь там сверх, якесь ультра-мега-супер-пупер-дупер, там щось там, тири-пири там. Тому в основному з такими стикаємося проблемами я особисто часто, і люди, які вибирають техніку, ну я разом з ними мається на увазі, що от вони, по-перше, не можуть повністю мені пояснити свої потреби, то я якось стараюся додумувати за них, догадуватися приблизно і думати на перспективу. Того, що якщо у вас зараз двадцять сотих там, чи тридцять, ви не хочете мотоблока, там, вам треба мототрактор, вам його хватить. Проходить рік-два, боронь Боже, людей, які вам орали, якась біда, чи там треба було гроші, чи, чи, ну, на це во що, чи трактор дуже сильно зламався, вам нема кому орати, і у вас земля не легесенька, вас вже мототрактор не влаштовує, все.
Це для прикладу, так? Вам треба щось таке. По ціні воно те саме. <clears throat> Тому через те я багатьом людям і раджу щось вибирати зразу, щось такого, щоб ви вже мали якийсь запас навіть по цьому, щоб будь-що ви вже могли орати там ним так, як треба. От. В плані навіски, знову ж таки, і землі. Давайте так. Можна зекономити на ціні плуга, бо він буде меншого захвата, але довше обробляти ділянки однозначно. Я, наприклад, вам скажу так, своїм плугом саморобним, я можу встати, я вже не можу. Оце один тридцять, да? Саморобний, самокльопний, але я не морав, кінний він. Австріяка один тридцять, ну один тридцять два, типа захват, десь двадцять п'ять двадцять сім, не більше. Я орав з захватом таким. Все прекрасно, все добре. сімдесят соток я орав шість з половиною годин. Це, хлопці, дохуя. Ти тако ти встав рано, осінь, день не, не дуже такий довгий, маслаєш. Все. Щоб і в економії е, літрів тринадцять він тоді мені всосав. тринадцять чи чотирнадцять літрів на сім, е, получилося, якщо в, взяти в розрахунку на гектар. На цей він взяв чуть не десятку. На тих сімдесят сотих, так? В плані економії і швидкості роботи я посидів, подумав, прикинув ті всі моменти з баластуванням, довантажувачем і так далі. Ну, китайські тракторці, вони всі, майже всі легкі. <coughs> Тільки вищого цінового сегменту, ну там, звісно. Там вже мова не ведеться. <coughs> Я взяв, <coughs> та йоп твою мать. Взяв цього плужка в гравець. два по двадцять я його брав, вийшов два по двадцять п'ять. От. То не шутка, сорок вісім сантиметрів чистий захват. То, як то каже, я потім, як його добре виміряв, думав, як він тягне. сімнадцять з половиною кінських сил максимальних, номінальних шістнадцять. Жопа, да? Як він справляється? А вийшло так, що навіть дванадцятисильний мотор може рипнути цього плужочка. Все питання в масі трактора, в зацепі йому, його і так далі. Це вам такий просто такий, теж маленький, короткий ліричний відступ. І витратив я на сімдесят соток три години двадцять хвилин і сім літрів там, чуть-чуть, чуть-чуть менше, там може шість вісімсот з переїздами літрів солярки. Це якщо по розрахунку на гектар, це вийшло десь на сорок відсотків менше, а по часові вдвічі швидше. Ну, однозначно, що два по двадцять п'ять, що один, рахуй двадцять п'ять, типа захват, то двадцять шість. І плюс в мене зараз стоїть, ой, в мене стоїть сто п'ятдесят шків, приблизно на відсотків п'ятнадцять-двадцять більша швидкість стала.
На всіх передачах. Ну, загальна, можливо, там. Ну, коротше, летить він на четвертій, він летить жопа, а на третій він зараз, тобто перша висока, як хто каже, на третій він летить так, як колись летів швидше, навіть як колись летів на четвертій. І мотора того повністю хватає. То ви не гоніться, до чого я це все розказую? <clears throat> Не гоніться за тими потужностями там, особливо, що стосується мототракторів, за те, я думаю, ми ту тему, якщо будемо піднімати пізніше. Не гоніться вже за тою потужністю, вона вам нахрен потрібна. Вам одинадцять нуль п'ять мотора з головою хват, одинадцять п'ятнадцять це взагалі на все. Вже з розрахунком там на вал відбору потужності, як я розказував за бюджетні сороковки п'ятдесятки. Якщо вже щось кудись там, да, то вже у вас є просто перевага над обичними двадцять четвірками там, бо в нього просто більша віддача на ВОМ. І все. Так само в тих ремінних буде та сама ситуація. Але я не думаю, що ви будете півтораметрову фрезу купляти, яка буде коштувати ледь не половину, якщо, якщо не половину від ціни самого тракторця. Ну, плюс-мінус там. Ну, фреза метр двадцять коштує зараз, блядь, дев'ятсот доларів, хлопці. Нормально. Ну, метр п'ятдесят буде коштувати штуку триста, штуку чотириста, то точно. І трьошка це буде <clears throat> половина, наприклад, від цього тракторця. Так? Вже від повноприводного там буде менший відсоток, ну, але тим не менше, я не знаю, для чого людям такі фрези на таких тракторах. Це вже навіть треба давати скидку на навіску. Півтораметрова фреза, вона буде важити з двісті п'ятдесят кілограм. Щоб ви собі просто розуміли. Це якщо не більше. Якщо метр десять важить сто дев'яносто, нормально. Ну да, блядь, дохуя буде. То ви собі тако прикидайте оці всі фішки, які можуть виникнути. То там колія, там маса, там ще щось. Якщо вам не хочеться нічого доробляти, нічого там те саме є, то, можливо, такі тракторці не для вас. Бо в тій ціновій категорії, в якій вони знаходяться, там є така, як це сказати, бляха-муха? Контекст, так. Такий контекст, який на підсвідомому рівні, навіть на свідомому, ви повинні зразу розуміти. Все, що про нього написано в характеристиках, там, як то кажуть, між кожним рядочком можна поставити таку: треба маси, треба маси, треба маси, треба маси. Якогось там підсилення сильного, там щось там, я б не сказав би. В скаутів того не треба робити. Так далі. Якщо п'ятдесят є полуосі, якщо снаружи чулковий є підшипник, нічого не треба, ніякого підсилення. Я собі зробив, бо я часто їжджу на широкій колії, для прикладу. А все, все, що тут треба, щоб ви масюри вкинули сюди. Хоча б до тони на задньоприводний, так? На повноприводний тона двісті, тона триста. Чого так? Ну, розвісовка ще ж наперед, треба, щоб перед щось гріб, щоб той передок він <clears throat> робив щось, <clears throat> а не був просто щось там для чогось там. От і все. Так, щоб якось яскраво там побачити різницю Бо треба самому попрацювати на тому вам, то я вам так не поясню, так? В плані, щоб було зразу два трактори чи вам три. Але, на жаль, нема такого, що ти, тобі привезли трактора і ти різко, я, ну, хіба може є десь зараз. Типу, щоб поміняти. Там ти проїхався і поміняв. Є якесь там... Але хоча я, ну, чесно, не чув я таких випадків. Може, такі десь випадки є, ви мені скажіть, напишіть. Тому все, що з тим пов'язано, я надіюся, тако приблизно я пояснив. В багатьох випадках ці тракторці знаходяться на якомусь такому дуже близькому рівні по ціні до Shifeng двісті сорок, хоч там є багато які нюанси. Подивіться, невелика різниця в цінах невеликих тракторців. А це відео, я закріплю його в описі. Подивіться, де дебільна цінова якась політика зараз Зубр, так, коштує три триста, три чотириста, двісті сорок п'ятий. Shifeng двісті сорок коштує три п'ятсот. За три чотириста п'ятдесят реально взяти. Ну чи там на сто тих доларів, чи сто п'ятдесят, хай в лучшому випадку, різниці? Ні, зовсім ні. Тільки чого Зубра так позиціонують, я та просто розкажу в двох словах, про що буде йтися в тому відео, хто захоче його подивитися. Колія регулюється. <clears throat> І тим вони от людей заманюють. Там не регулюється, тут регулюється. Все. Тобто ви, типа, получаєте Шифенга, типа, але з можливістю регулювання колії. Да, питань нема. Зубр вигра... не виграє, не програє Шифенгові. Ну, потужність, допустим, маса та, що ззаду, плюс-мінус, але ще одне. В Зубра дев'ять і п'ять, в е, Шифенга двісті сорок сім і п'ять резина. І тому один одного не смикне. І Зубр, я вам скажу, що він дає, як то кажуть, нормальну конкуренцію, дає добрий спротив тому самому Шифену. Но різниці там явно не на сто доларів. Якби це було п'ятсот баксів, дійсно, як в Кентавра двісті сорокового, так, та сама резина сім і п'ять на двадцять, все, як і в Шифену. Там реально той триста, і той три чотири, там три п'ятсот. Там є дійсно різниця. В Кентавра є там регульована колія. Тому я от не бачу сенсу сильно в тому Зубрі, я вам скажу, на фоні, так? Все. Кентаврові що, баласти на колеса, і ти погнав. З плужком, обов'язково догружатель. Було б прикольно, щоб ще й пружину вцепили, так як в мене. Кому цікаво, гляньте. І все, і він з того плужка він не буде чути. Просто буде летіти з ним. Для нього зовсім не буде то проблемою. Ні в потужності, нічого, все буде діло в масі. Той тракторець тим всім полетить просто. І ви тоді зрозумієте те, що я чупу вже стільки часу. Якби то було щось неймовірне, неможливе, той би плужок тут не стояв, він не був би вже такий, як дзеркало, і я би вже з тим трактором ніби не працював. Чи що, я, може, брав якогось другого трактора і з тим плужком працював? Всі відоси є. Ви вже бачите, що шістнадцятка, хай скажем так, хай вже буде так. шістнадцятка справляється спокійно, маса, все в масі. В багатьох випадках така ситуація. Тому ви дуже сильно придивляйтеся до тих тракторців. Дуже сильно думайте, от, що для чого і куди. Що ще не так, запитайте в мене, я що знаю, розкажу. Вам так ніхто не дасть свого номера, ніхто не витратить свій час на, як то кажуть, те, щоб поділитися досвідом, там якимось поняттям. Не знаю я так, щоб так сильно хтось хотів вам те все розказати. Тому нагадую знов за збір на Мавік три, всі реквізити в описі, всі відео в описі. Питайтеся, що вам цікаво, я все вам розповім. Економія дійсно дуже часто може зіграти злу шутку, але в деяких моментах ця економія буде виправдана, залежно від того, як ви поставитеся до вибору техніки. Це я вам сказав на прикладі цих, на прикладі трьох-чотирьохциліндрової вже не раз розказував і ще раз кажу, якщо кому треба. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.